Вітаю! В ефірі програма «Євроінтеграція». Тема сьогоднішньої передачі – Державне управління. Ми розповімо про те, як готують керівників державного сектору, а також про те, які реформи назріли в державному управлінні. А зараз маленький сюжет до теми. Львівський регіональний інститут державного управління. Це вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації, створений указом президента в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Основне завдання інституту – підготовка, перепідготовка і підвищення кваліфікації державних службовців.
Також ми здійснюємо перепідготовку, підготовку кадрів. На перепідготовку у нас проходить в рік чотири тисячі чоловік кожен рік. Сьогодні навчається півтори тисячі у нас на магістерських програмах, ну, десь така кількість на бакалаврських і програмах магістерських, але вже по менеджменту, по економіці.
За увесь період діяльності інституту підготовлено понад три з половиною тисячі дипломованих фахівців у сфері державного управління та місцевого самоврядування. Професійний рівень підвищили близько тридцяти тисяч працівників органів місцевої влади.
У нас є спеціалізація в залежності від того, хто до нас поступає. Якщо взяти державне управління, у нас є управління в медицині, управління в освіті, національна безпека. Якщо медицину взяти, це в основному у нас навчаються головні лікарі. От у нас пройшло підготовку по магістерських програмах п'ятдесят головних лікарів західного регіону. Якщо національну безпеку, це служба безпеки, це армія, це міліція.
Гість нашої програми – заступник директора Львівського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України з наукової роботи Андрій Вікторович Ліпенцев. Вітаю вас у сьогоднішній студії в нашій програмі.
Добрий день. Добрий день, пане Володимир.
Андрій Вікторович, власне, перше запитання. Ви представляєте наукову школу, тобто, власне, ту школу, де готують майбутніх керівників державних се-, державного сектору і діючих д-, керівників державного сектору. Власне, ви представляєте трохи не такий академічний вуз, де проходять зразу п'ять, з першого курсу по п'ятий, а такий, де потрібно спеціально навчатися цим методам державного управління. Власне, в чому особливість такого вузу? Що він дає от людям, які вже мають вищу освіту, і що, чим він їх доповнює?
Насправді наш заклад є дійсно унікальним і він інтегрує в собі і той підхід, про який ви говорили, тобто підготовку дітей, які закінчили школу. Але основна наша місія – підготовка державних управлінців, які на сьогодні працюють в державному апараті, і ті люди, які будуть в ньому працювати. А в чому полягає наша унікальність? Я б хотів сказати, що наша місія – підготовка ефективних державних менеджерів для діяльності в складних умовах соціальної, економічної, політичної конкуренції, в яких ми сьогодні опинилися. Це люди, які мають першу вищу освіту і поступають до нас за скеруванням, які дають органи виконавчої влади і місцевого самоврядування. Інститут існує з дев'яносто шостого року. Я б хотів додати, що сьогодні ми додали до цієї підготовки і дуже великі програми по менеджменту, управлінню персоналом, економіці, на які можуть вступати діти після завершення середньої школи при наявності сертифікатів. Але повернемось до державних управлінців, і це дійсно унікальність полягає в тому, що нема більше такого закладу на теренах західного регіону України. На вісім областей ми в певній мірі можемо сказати єдині здійснюємо таку підготовку. По завершенню навчання в нашому закладі люди, які пройшли підготовку, отримують диплом магістра державного управління. Знов-таки ми єдині в регіоні, які видають такий диплом. В чому полягає підготовка, чому ми навчаємо? Ну, давайте розберемось, коли ми ставимо людину на посаду, наприклад, призначаємо людину на посаду завідувачем дитячим садочком або навіть вихователем дитячого садочку, обов'язково потрібен сертифікат, диплом, який їй дає право на таку діяльність. Часто в нас поки що ставлять на посади людей, які мають бажання, є розумними людьми, мають вищу освіту, але не мають спеціальної підготовки для того, щоб здійснювати управлінську діяльність.
Угу.
Я думаю, що і у вас є можливість навести приклади, коли, наприклад, гарний лікар, якого був найбільш успішним фахівцем в своїй галузі, терапевтом, хірургом, ставлять завідувачем відділенням або головним лікарем, і тоді лікарня втрачає гарного лікаря і отримує, можливо, не самого успішного керівника.
Угу.
До речі, в нас є і така підготовка для людей, які займаються управлінням в охорони здоров'я. Тобто це є окрема галузь знань, окрема технологічна, практична галузь діяльності, от, яка передбачає дійсно засвоєння успішних підходів для того, щоб бути ефективним в управлінській діяльності.
Угу. Питання. От ви сказали, головні лікарі, центральний апарат, це, мабуть, і силовики, і генерали, і Служба безпеки України, і міліція. От е, сидить в класі десять головних лікарів або десять керівників центральної, центрального апарату Служби безпеки України. І приходить їм науковець, який розказує, починає їм розказувати, як треба керувати. Це, мабуть, важко.
Абсолютно правильна постановка питання. Не всякий викладач академічного закладу зможе бути успішним в наших аудиторіях. Дійсно складно розповісти чисто теоретичне знання людини, яка має великий управлінський досвід. Зазвичай це люди, які по п'ятнадцять-двадцять років перебувають на посадах. І для того, щоб довести їм щось, треба наводити конкретні результати конкретних досліджень, компаративного аналізу, тобто порівнянь в різних галузях, які дозволяють їм отримати знання про успішні методи управлінської діяльності, управління персоналом, управління бюджетами, здійснення различних досліджень в галузі, наприклад, порівнюючи затратність і ефективність діяльності. Тобто дуже багато інструментів, які знаходяться в площині сучасних підходів. Наприклад, сьогодні всім обласним адміністраціям, наша адміністрація не є виключенням, доведене завдання впровадження стандартів ай ес о, тобто управління якістю для здійснення успішної діяльності. Зараз починається, в принципі, вона вже триває декілька років, і наша обласна адміністрація, якщо брати наш кейс, наш приклад нашої області, також займається питанням впровадження нових підходів до надання адміністративних послуг в управлінській діяльності. Дуже багато уваги зараз приділяється в контексті здійснення реформ державного управління питанням управління персоналом державної служби. Дуже актуальним сьогодні є і для всієї країни, і для нашого регіону, в частності, питання впровадження інноваційних підходів для того, щоб до того, що відбувається в сфері малого бізнесу, середнього бізнесу, економіки в цілому.
Тобто ви намагаєтеся робити просто навчальний процес цікавим і таким, який в своїй цікавості несе, несе позитивний і необхідний матеріал для слухачів.
Давайте я наведу приклад для того, щоб навчати дорослих людей.
Так. Ага. Так.
Почнемо з того, це не є галузь педагогічної діяльності.
От.
На Заході це називається андрагогіка або adult learning, тобто навчання дорослих. Можу сказати, я сам проходив дворічне навчання, яке нам надавали наші колеги із Швейцарії і Австрії під егідою Австрійської академії федерального управління при канцлері Австрії по підготовці фахівців з андрагогіки.
Угу.
Дворічний курс, маю сертифікат. От, в чому є відмінність?
Та, особливість ця в чому вона?
Навчання дорослої людини передбачає навчання на її досвіді. Тобто виступає вже викладач не тою людиною, яка передає прочитане знання. Ми пробуємо активізувати знання, які є в людини, надаючи їй нові знання з одного боку. З іншого боку, треба зробити так, щоб в людини виникло бажання їх застосовувати. Як ми це робимо?